Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні невеличкий відеообзор. Зайшов в риболовний магазин показати вам в Чехії, що і як тут продається, які товари. Так що, друзі, дивіться, зараз знаходжуся у відділі карповій ловлі. Чехи найбільше люблять ловити коропа, так що тут крісла такі є, підсаки, розкладушки. Що, друзі, дивіться, що тут цікавого продається. Дивіться, тут кріселка різні, якої хочете фірми. Це є чеська фірма, Міварді теж чеська, Соретті, по-моєму, польська, якщо я не помиляюсь. Крісла на різний смак. Цього року теж треба собі підкупити якесь кріселко. Я маю такі маленькі, але краще взяти собі отаке от надійне, велике, гарне. Отаке гарне, зручне крісло з подушечкою, зручно сидіти. На поличках тут от сумки карпові, фідерні. А тому є така сумка наподобі. Мають тільки це камуфляжна від фірми НГТ. Різні коробочки. Тут відділ все для коропа. Навіть є, друзі, таке, дивіться, крісло тачка з колесом. Собі на рибалку приїхав, якщо далеко від машини йти. Колесо тут кріпиться ззаді спинки. Собі нормально нагрузив. Приїхав на риболовну точку, точніше на риболовне місце, і потім собі використовуєш як крісло. Тут є редподи, теж різні, які хочеш. І такий, друзі, дивіться, надійний великий редпод. Зразу з фінгерами двома. Конкретна конструкція. Можна і на ньому сидіти, я думаю. Надійний такий. Тут підсачки різні теж на карпа.
Карпові мішки, розкладушки. Дивіться, яка гарна велика розкладушка, як ліжко. Ціна 3100 корун. Така камуфляжна парасолька і зразу з тентом. Собі можна від вітру ховатися, від дощу. Буває такий буковий дощ. Закрився собі і сидиш собі в уюті, в теплі. На цій стороні, друзі, чехли для вудилищ різні. Карпові ванночки. Ну, це таке не для трофейних карпів. Для фідерної ловлі, для менших коропів. Хоча сюди можна і метрового карпа запхати. Тут кобри для закормлення є. Різні теж, різні діаметри і довжина. Тут все для коропа. Кукурудза, бойли, попапи, удилища, карпові, фідерні. Тут є теж для коропа різний товар, бойли, кукурудза. Що, друзі, магазин дуже великий і дуже багато товару. Готові ПВА стіки з пелецом набиті, активатори кльову, саморізні ліквіди на коропа. Подивлюся, якісь силіконові рибки взяти, попробувати.
І от такі от. І такого типу пару штук візьму. Натуральна рибка. Зняв, друзі, для вас такий невеличкий відеообзор на риболовний магазин Чехії. Кому цікаво, закріплю під відео посилання на цей магазин. Є можливість купити через інтернет, ну або приїхати на адресу. Кому сподобалось відео, ставте палець догори, не забудьте підписуватись на канал, коментувати. Я вам бажаю міцного здоров'ячка, миру вам і добра, друзі!